Вітаю, друзі! Погано, коли немає світла і ніхто його не дарує, навіть якщо сильно й наполегливо просиш.
Подаруй світло мені.
Для того, аби світло не займало багато місця, ми можемо використати класику – свічки. Та наскільки це буде якісно і безпечно? Ми провели експеримент, в якому перевіряємо маленьку свічку, як вона зможе дарувати нам світло. Як ми бачимо на відео, м'яко кажучи, ніяк. Так, видно, але навіщо страждання, коли можна отримати якісне освітлення, на яке не вплине вітер? Портативний ліхтар від videx, модель A нуль п'ятдесят п'ять на шістсот люмен нам у цьому допоможе. Розмір не завжди говорить про можливості. Це саме той випадок. Ми не просто вирішили зробити розпакування, а показати, де у побуті він може згодитись, куди комфортніше пересуватись в неосвітленій будівлі з цим маленьким, але міцним горішком. Міцним, бо зроблений він з авіаційного алюмінію. Матеріал легкий та достатньо міцний. Поверхня корпусу має анодоване покриття, а лінза із загартованого скла. Через це він може падати з висоти до одного метра та занурюватись до двох метрів у воду, бо має рівень захисту ай пі шістдесят вісім. Він має три режими роботи: максимальний з яскравістю шістсот люмен та з дальністю сто п'ятнадцять метрів, і працювати у цьому режимі майже дві години. А при мінімальній яскравості у сто п'ятдесят люмен та дальністю у п'ятдесят чотири метри тривалість роботи буде більшою – майже три години. І третій режим, описаний він як стробоскоп, але я б назвав його аварійним, тому що інтенсивність світлових імпульсів не така швидка, але теж дуже корисний режим. Як мінімум, так ми можемо сигналізувати про своє місце перебування і очікувати на допомогу. Це все видає нам світлодіод Luminous ес ес ті двадцять. З очевидних плюсів – можливість підзарядки від зарядного кабелю ю ес бі Type-C, від того ж павербанку, автомобіля чи лептопа. Ну ви зрозуміли, вважаю це зручним. До комплекту входить сам ліхтар, який має індикатор зарядки. Якщо він у вас сів, заряд менше ніж двадцять відсотків, то червоний колір буде про це сигналізувати. Якщо ж заряду достатньо, то індикатор буде зеленого кольору. Літіонний акумулятор шістнадцять тисяч триста сорок на вісімсот міліампер. Кліпса, темляк, зарядний кабель, запасні ущільнювачі.
Компактний та міцний, має суцільні переваги. Докупив би я до нього один чи декілька додаткових акумуляторів і тягати повсякденно там, де потрібно. Кліпсою закріпити можна як за спорядження, так і одежу. До речі, він має інструкцію українською, ну і гарантію від виробника. Коротше, хто ще не знайшов собі світло, непоганий варіант, майте на увазі. А у мене на цьому усе. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал. Також про сторінки у соцмережах теж: Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. А у коментарях напишіть, чим найдивнішим освітлювали собі простір, чи були свідком подібного. Перекиньте гроші у фонд «Повернись живим» по можливості, разом до перемоги і ready for strike!